Вже третій рік мешканці житлового комплексу Коцюбинський відчайдушно боронять своє житло від рейдерських зазіхань бувшого замісника Міністерства оборони України пана Крєдісова, який у свою чергу судиться із пересічними українцями за їх 100% оплачені квартири. Заява Крєдісова щодо його наміру відмінити рішення про введення в експлуатацію п'ятисекційного будинку комплексу поставило під загрозу втрати права власності близько 400 сімей. Затягування судових процесів та недостатня активність з боку правоохоронних органів у даній ситуації примусили людей мітингувати поблизу Міністерства внутрішніх справ та Генеральної прокуратури України з вимогою притягнути екс-чиновника до відповідальності.
С Крєдісовым Вячеславом Анатольевичем у меня идет борьба уже пятый год. В 2011 году получили активы моей компании. В тот же день, использовав эти активы, получили собственность в обмен на эти активы в Коцюбинском, ЖК Коцюбинском. Это квартиры, нежилые, жилые помещения. На сегодняшний день он так и не рассчитался за полученные активы у моей компании. Здесь я для того, чтобы поддержать таких же, как и я, по сути, обманутых жителей ЖК Коцюбинская, которые со дня на день могут остаться просто на улице, потому что есть человек, который, пользуясь нормальным человеческим отношением людей, на фоне этого использует мошеннические схемы завладения имуществом. Сколько бы ни было громких журналистских расследований, фактов, документальных подтверждений, к сожалению, он не наказан. Мы выиграем эту войну. Я надеюсь, что в скором времени.
К сожалению, в стране сменилась власть, но с нашим комплексом никаких перемен не произошло. Господин Крєдісов как был на коне, так, по-моему, он и остался. Дошли до предела, поэтому мы пришли сюда, просто чтобы выразить именно свое возмущение о том, что власть должна защищать простых людей, а не прятаться за спины коррупционеров. Люди уже сплотились, понимаете, Крєдісова было, у него была стратегия всех поодиночке. Он очень не ожидал, что мы сплотимся, что у нас практически сейчас люди все знают друг друга, у нас свой сайт, у нас мы все один за всех, все за одного.
Ми зверталися до Ірпінського МВС, справа не рухається. І невідомо, на якій підставі суддя виносить ухвалу, що ми маємо надати експертам право заходити в наші квартири і проводити там експертизу. Тому ми проти пана Крєдісова, він вже просто не знає, як підібратись до нашого будинку. І це обурює наших мешканців. Справи, які знаходяться в Ірпіні, не розслідуються в області. Тому ми вимушені були прийти до Києва.
Вимагати від центрального апарату призначення, можливо, нових слідчих або поновлення справ, і щоб вони відслідковували, як проходять слідчі дії.
Поки я захищаю інтереси і спокій інших українців, мою сім'ю намагаються викинути на вулицю.
Маленькі діти і їх батьки, ветерани Великої Вітчизняної і навіть вагітні жінки.
Парадокс ситуації в тому, що це намагається зробити колишній заступник міністра оборони.
Як тільки Крєдісов був помічений у справах, які були несумісні з поняттям честі, гідності і відповідальності державного службовця, і він був звільнений з посади заступника міністра оборони.
Активісти переконані, що рано чи пізно переможуть корупційне свавілля спільними зусиллями. Об'єднана однією бідою громада попереджає пана Крєдісова: посієш вітер, пожнеш бурю.
Кредисова в тюрьму! Кредисова в тюрьму! Кредисова в тюрьму!